Панове,
На всі ці питання зможе сьогодні нам відповісти.
Денис Пікалов, генеральний директор комунального підприємства «Плесо».
Так.
Пане Денисе, ми вас запрошуємо до студії ранкових курасанів із задоволенням. <laughs> Ви так довго йдете, що хочеться сказати, ви явно були зранку на пляжі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Судячи з вашого серйозного вигляду, роботи в комунальному підприємстві «Плесо» багато. Я прошу наших глядачів на нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість писати про свої проблеми.
Є трошки.
Хоча пан Денис, напевно, про них знає, не про свої проблеми.
А про проблеми комунального підприємства.
Про ті проблеми, які існують, існують на пляжах, які обслуговує чи не обслуговує комунальне підприємство «Плесо». Денис.
Скажіть, будь ласка, в вашій володінні всі абсолютно пляжі, які е, можна ну, взяти до уваги в Києві, а також в Київській області?
Ні, звичайно, не всі, але якщо мова йде про муніципальні а, об'єкти рекреації на водних об'єктах, які мають статус пляж, тоді да, всі муніципальні пляжі обслуговує ка пе «Плесо».
Так.
Це, це факт.
Так.
Денисе, скажіть ту фразу, яку говорили всі ваші попередники. Київські пляжі готові приймати відпочивальників.
І пляжі готові.
Київські пляжі готові. Такі так, вони готові приймати відпочивальників. Проблема в тому, що кияні, кияни зовсім, не зовсім готові відпочивати на пляжах. Вони дуже часто обирають, віддають перевагу технічним водоймам. Це наша проблема.
Технічні води.
Так, технічні водойми. Давайте різницю, для того, щоб всі зараз зрозуміли, де ж таки є пляжі, а де... І, до речі, на сайті можна ка пе «Плесо» подивитися все ж таки, скільки пляжів насправді.
Можна подивитися на сайті Плесо, ми зараз його доопрацьовуємо, але навіть на минулому варіанті, в минулій реінкарнації цього сайту можна побачити, що в Києві такі одинадцять пляжів і чотирнадцять зон відпочинку. Якщо ви приходите на зону відпочинку, бачите там а, вишку рятувальника, бачите там а, човен, бачите там буйки, бачите там чистий пісок, бачите там медпункт, бачите там туалет та а, фонтанчики з водопроводною водою, це пляж.
От, ознаки. Угу.
Якщо ви не бачите чогось от свише, звище перераховано, це не пляж, це може бути зона відпочинку або навіть не зона відпочинку біля води, а просто вода і технічна водойма.
Перерахованого.
Це проблема.
Так, ну і знову ж таки, повертаючись до ваших слів, ви щойно сказали, що всі пляжі готові. Нещодавно міська влада заборонила купатися на декількох пляжах. Чому?
Не міська влада. Ми отримали припис від санепідслужби, що у нас трохи перевищений індекс ел ка пе на декількох пляжах. Це нормальна практика.
Що це таке? ел ка пе.
Лактопозитивна кишечна паличка.
От.
Ну, я хочу вам нагадати, що позавчора у нас в столиці індекс пе де ка в повітрі був перевищений в сім разів. Тобто ніхто з нас вдома не сидів, дітей, знаєте, там квартирки не зачиняв і спокійно працювали. В сім разів.
Ну, про це, до речі, ми не знаємо і ніхто нам не повідомляв.
І місто не... Місто. Ні, ну слухайте, це, це, це відома інформація.
Система інформування поки що немає дуже хорошої налаштованої в Києві для того, щоб можна було вчасно забрати дітей із таборів, які знаходяться на відкритому повітрі.
А я думаю, що всі чули, що у нас була дуже неприємна пожежа на нефтебазі.
Так, ми зараз звернемося. Хто-небудь в нашій студії чув, що е, в сім разів було перевищено? Хлопці, чули чи ні? Ну, в, представник від ка пе «Плесо» чули.
Я чув інформацію від Кличка, чув, ну, будемо на цьому сильно, інформацію від Кличка, що деякі показники там на в Троєщині ще десь перевищені від двох з половиною до там скільки-то разів.
До семи разів.
Да? А інформацію про сім, від, про сім від, добре, не будемо на цьому зосереджуватися.
Ну, наскільки я розумію, це достатньо. Це, я, повірте мені, в мене зараз інформація не від міського голови, а також від ваших колег засобів масової інформації.
Угу.
Я знаю, що місцями було перевищення в сім разів. На пляжах зараз у нас, якщо є перевищення ел ка пе, не більше, ніж півтора рази.
Угу.
Але це вимагає від нас провести додаткові аналізи для того, щоб виявити поточний стан води.
Добре, Денисе, Київ постійно звинувачують в тому, з року в рік, що на пляжі, пляжі влітку брудні, воняє, купа сміття. Цього року як ви будете боротися з цим? Зрозуміло, що люди, без питань. Як будете боротися з тим, щоб люди на пляжах були толерантнішими до цих пляжів?
Я хочу, знаєте, от привести приклад. У нас є в гідропарку пляж Венеція, молодіжний пляж і пляж дитячий.
Угу.
Якщо от, от, от вчора я з вашими колегами знову ж таки спілкувався, ми пройшли з пляжем Венеція, побачили там купу ну, недопалків. Тобто, хоча пляж – це громадське місце, і там взагалі не можна палити, так, але недопалок – це головна причина сміття на пляжі в піску.
Заборонено палити.
А потім ми повернулися на пляж дитячий, там взагалі нема недопалків. Так, там прибирають, може там легше прибирати, тому що територія менша, але люди виходять за, за територію пляжу і палять не на піску, а за територію пляжу. Ну, є проблема культури, але це не, знаєте, це не стосується комунального підприємства. Ми повинні прибирати усюди і не, не залежати від...
Так, можливо, систему штрафів потрібно ввести?
Ні, не систему, систему співпраці з міліцією. Да? Ви кажете міліціонерам, панове, отут багато бичків, заборонено кому.
О, так. Оце не місце для паління.
Хто, від, хто, хто працює в гідропарку, хто відповідає з міліціонерів за, це, за, цей, за цей порядок?
Ну, точ, точно так же є дільничний.
Є дільничні. Ну ви ж знаєте, ви скажіть їм, панове, налагодьте процедури спостерігання. Оце от. Скажіть,
Ну, немає на даний момент міліціонерів, так? Вони не...
Ні, чому є? Звичайно. На кожному пляжі є пункт міліції.
Але ви щодня збираєте все більшу кількість недопалків.
А слухайте, якщо я буду, знаєте, скаржитися на міліцію, це не вирішить проблеми.
ні, так не скаржитеся.
Це не скаржитись, це співпраця.
Не сказати
Люди не
Ні,
начальнику.
то...
співпраця є, слухайте, співпраця є, але перше, перше, ні, чекайте, я не можу сказати, що результату немає.
Результату немає.
Я думаю, що перше питання – це питання нелегальних все ж таки торгівельних точок, які, знаєте, як гриби після дощу з'являються влітку на пляжах і зонах відпочинку. І оце проблема номер один.
Так.
Проблема, проблема номер два, яка є Наслідком проблеми номер один – це сміття. Звичайно, зрозуміло, що там, де є люди, там з'являється торгівля, там є сміття. А, можемо казати, що це взагалі-то взагалі вторинна сировина, і можна, ну, знаєте, розумно підходити до її как би, ліквідації, можна навіть
Як часто на пляжах муніципальних прибирання відбувається?
щоденно, щоденно.
Щоденно? Ні, давайте ми говоритимемо з вами ось що. Тому що час від часу ти можеш побачити, що ось такі набиті смітники, поряд із ними ще, який, я, наскільки є регулярність.
Угу.
Тому що якщо ти заходиш в ресторан, заходиш в туалет, там завжди написано, ось кожну ми годину прибираємо. І у кожного є своя черга. Скільки разів прибирають? Вранці і ввечері? Чи, можливо, краще згідно того, як заповнюється сміттєвий бак?
Ну, звичайно, звичайно, пляж – це не Макдональдс, але, до речі кажучи, там, ну, давайте так, хто бачив навантаження Макдональдсу на Хрещатику, також розуміє, що ні, проблема, про, ну, е, я, я погоджуюсь з вами.
Ми говоримо зараз про Плесо.
А пляж прибирається щоденно. Більш того, е, правила вимагають від нас прибирати сміття до восьмої години ранку. Це зрозуміло, це нормально, це правильно. А можна казати про те, що е, територія пляжу може бути меншою чи більшою, але це, це знову ж таки не проблема киян. І можемо казати про те, що є хронічне системне недофінансування, і можна чесно сказати, що а, місто спроможно прибирати там гектар пляжу, наприклад, а не вісім. Але, але ну, е, так чи інакше, коли стосується рятування людей, ми чесно виставляємо буйки там, де ми можемо рятувати.
Але ж на...
І чесно кажемо людям, що якщо буйків немає, вибачайте. Ну, тобто вас врятують, але вам потрібно...
Ну, відповідальність утопаючого – діло рук самого утопаючого, правильно?
Ну, це нормальна практика.
І спасіння.
Пляж прибирається щоденно, пісок, пісок повинен прибиратися щотижнево. Щотижнево. А він може прибиратися як ручним, так і механічним, автоматизованим, как би, способом.
А є автоматизовані? Є, є, що, що існує?
Ну, є, зараз в Києві є дві машини Ковалучі та Дельфін, обидві італійського виробництва. Вони не, не були е, придбані за ті два-три місяці, які я керую підприємством. Це, це що, знаєте, як залишилось в спадок. А, але ми розуміємо, що ті, ті, цих машин глобально їх не, не вистачає.
Але ж одинадцять муніципальних пляжів. Дві машини.
А ви знаєте, в Києві була, в Києві була стала практика, що пляжі взагалі-то прибиралися а, перед відкриттям сезону. Головне було завжди отримати паспорт, а, знаєте, а потім там, хоч потоп, там, це, це не принципово було. А також було із прибиранням підводної частини пляжу, тобто там, де люди купаються, там, де дуже часто вони отримують саме поранення за рахунок того, що там є сміття, гостре сміття. А ми зараз чесно кажемо, що ми Можемо прибирати частіше. І ми прибираємо частіше. У нас є достатня кількість водолазів.
Ми вже чули це. Ми вже це чули.
А мова йде про те, що ще частіше, можна і ще частіше. Тут, знаєте, тут, ну, як то кажуть, совершенство...
Ви знаєте, є поняття чисто і є поняття брудно. Якщо там є недопалки, то це вже брудно.
Ні, ви, вибачайте.
Вы к тому
Вибачайте.
Повер...
ведете, что надо еще машин десять купить, потратить деньги державные.
Так, давайте при, про...
А, я веду к тому, що можна придбати ще додаткову техніку, тому що ті машини, які є, вони скоріше призначені, призначені все ж таки для волейбольних майданчиків, ніж для пляжу, там, який займає десять гектарів. Це зрозуміло.
Якщо машин не вистачає, то до кого звертаємося? До волонтерів. Що це за така нова ідея?
Ні, вибачайте, якщо машин не вистачає, ми звертаємося до наших фахівців-прибиральників, які прибирають пляж ручним.
А волонтери-рятувальники? Є така штука?
Волонтери-рятувальники в нас є. В Києві була, була стала проблема, яка ну, вона, вона була в тому, що кияни не отримують ту, тієї допомоги, на яку вони розраховують.
Угу.
Тобто у нас рятувальники працювали окремо в воді, а е, проблеми виникали е, на, безпосередньо на пляжі, на піску. Не було в Києві системи, коли в нас, е, знаєте, от зараз, якщо ви прийдете в гідропарк, ви можете е, з будь-якої точки побачити бі, бі, білі стільці, як, як, ну, це lifeguard stands англійською, класичний, який ви бачите, ви бачите, що там є стілець, там повинен бути рятувальник, до нього можна підійти і спитати взагалі, чи там, а, а де медпункт, а, а, а де мені шукати мою дитину. Тобто прості а, речі, які найчастіше виникають, в яких виникає потреба. А, звичайно, ці волонтери не замінюють, не, не замінюють рятувальників, а вони допомагають рятувальникам. А коли ми, коли я очолив підприємство три місяці тому, я спитав, а чому в нас взагалі немає вишок пляжних? А відповідь була дуже проста. А, а навіщо? Тому що люди залазили на них і падали, пірнали прямо в пісок, ламали собі шию. Ну і ми вирішили, що це не потрібно. Всьому світі потрібно, а в нас не потрібно.
Вели...
Я...
Волонтери отримують якусь кваліфікаційну взагалі підготовчу атестацію, проходять.
Атестацію проходять.
Ну все, це хоча б...
Панове, у нас мало вишок рятувальних, але ж у нас є газові вишки. Денис Пікалов, ми сподіваємося, зробить те, зробить все для того, щоб вишки рятувальні все ж таки з'явилися на наших пляжах.
Вже з'явилися.
Вже з'явилися і будуть з'являтися. Дякуємо вам, пане Денисе, за те, що завітали до нас. Ми продовжимо обов'язково.
Так, Денисе.
І про Совські пруди я в паузі запитаю. Невеличка пауза, повернемося.
Ми продовжимо, а, а у мене...